Що таке євроінтеграція? Чому вона на кінець 13-го року стала таким, ну, нашим всьо? Чому світ зараз зійшовся на Україні? Чому нам з одного боку зараз, от, не знаю, захоплюється вся Європа нами, а ми самі всередині, у нас такий внутрішній ідеологічний конфлікт і філософський конфлікт. Ми якби шарахаємося з боку в бік.
Мова про що йде? Мені здається, що українська спільнота, українське суспільство — це щось таке багатогранне, багатоаспектне і з дуже різними інтересами, і з дуже часто суперечливими інтересами. Це не є щось таке, знаєте, більш-менш таке гомогенне, однорідне. І ось ця суперечливість, початкова суперечливість інтересів, способів життя, певних світоглядів, вона, власне, і приводить до моменту цієї своєрідної трагічності у сприйнятті ситуації, яка називається ситуація Майдану. Да? От, власне, мова йде про те, що з одного боку, звичайно, що одного разу нам усім розповідали, це, що ми, власне, Європа, що, власне, є якісь вищі досягнення людства, і всі ми пов'язували їх не з Китаєм, там, от, із школи, а чомусь ясно, всі пов'язувалися з Європою, ми знали, що ми частина цього, якщо навіть не ментально, то географічно ми обов'язково частина
цього. Це ключове питання взагалі. От якщо, да, дивитися зараз <laughs> взагалі в історію, ми європейська цивілізація, ми, ну, не азійська точно.
Ну, так нам так і пояснювали з самого початку, починаючи з перших класів. От я знав, що я там європейць. Я ж мені казав, що я азіат, правда ж, із першого класу. От, власне, і оце виховання первинне нас усіх, наголошую на цьому, воно підвело до того, що, ну, Європа, само собою зрозуміло, що ми європейці. Потім на якомусь етапі виявляється, що Європа — це не просто географічне явище. Європа — це явище, власне, ще якесь і політичне, і культурне, і так далі. І от на якомусь етапі ти починаєш розуміти, що це, власне, це ми вже не дуже Європа. От з точки зору тих інших тлумачень, власне, Європи.
Ви думаєте, що питання в безвізовому режимі просто? Можливість з ними
Ні, це поверхневість просто. От, розумієте, тут, мабуть, не Європа навіть треба слово жити, а слово Захід жить. От спочатку Захід, да? Термін Захід, це те, що Франція і Англія. От Німеччина — це вже не Захід.
Чому?
Ну, тому що так от повелося. Потім на якомусь етапі 19 столітті, чи коли до західної цивілізації, не європейська, а саме до західної цивілізації, західноєвропейської цивілізації, скажімо так, примикає і Німеччина. Ще на якомусь етапі раптом західною себе оголошує Польща. Польща не була Заходом, Річ Посполита — це не Захід, власне. І от оце кочування Заходу, ідей Заходу, західності на схід, воно врешті-решт одного разу відвідало і Україну. І от оці відвідини Заходом країни були чітко зафіксовані, от мені здається, власне, на рівні політичних ідеологій, на рівні от поглядів політичних мислителів. От, ну, те, що я чітко вперше от зрозумів, от, це, ну, Донцов, мабуть. У Донцова в 19-му році, коли були ці змагання за українську державність, то дуже багато текстів вийшло. І серед них він чітко визначає місце України саме на межі двох великих цивілізацій, східної і західної. Він говорить, що ми крайня точка Окциденту. Ми, а то Орієнт все, то все схід, власне, то не ми. Московія — це східна цивілізація. Чому, власне, його відвідали такі думки, скажімо, які він втілив і місце України визначив саме отак? Ну, власне, тому що у часів Славянофіста у самій Московії, Росії дуже чіткий є погляд. <clears throat> Ми окрема цивілізація, ми окремий цивілізаційний організм.
Ми — це Україна?
Ми — це Росія. Ми — це Росія.
А, Росія.
От вони зуміли справді переконати. І ця цивілізаційність починається зовсім не на економічному рівні. Ця інша цивілізаційність починається, перше, на рівні специфіки управління, б, власне, на рівні...
Ми є свідками боротьби зараз, по суті, да?
Да, думок про це, власне. І далі був Липинський. Липинський у 25-му році написав книжку «Православ'я, релігія в Україні», я перепрошую, у Філадельфії вона перше видання вийшло. Він там чітко, так же і Донцов, визначає місце України. Україна — це межове щось таке між Заходом і Сходом. Це своєрідний крайня точка Заходу. Це, скажімо так, найсхідніший захід. Це найзахідніший схід. От Орієнт, власне. Це ота межова. І функція основна от оцього межового перебування, власне, бути останнім бастіоном Заходу на Сході, захищати від, так як від монголів колись Київська Русь захищала.
Після того насправді багато що змінилося. Була Берлінська стіна, була холодна війна.
Да. Ні, після того було саме основне.
А потім був розпад цієї всієї імперії східної.
Після того був Совєтський Союз. Що таке Совєтський Союз? Як він себе ідентифікував з Європою чи з Сходом? Совєтський Союз, власне, і те виховання, яке давалося, і та ідентичність, яка пропонувалася дітям під час цих виховних цих процедур у Совєтському Союзі, вона як кваліфікувала Україну чи Совєтський Союз, як частина західної цивілізації чи частина східної цивілізації. Так от, у цей час, ясно, знову ж, випадає оця ситуація конфлікту Заходу і Сходу. Ми говорили, ми Совєтський Союз, осібна цивілізація своєрідна. Знову це момент осібності. І от одного разу Совєтського Союзу не стало. Да? І знову повернулися до старих древніх отих із 19 століття чи початку 20 століття схем отакого цивілізаційного місця розташування. І в Україні знову з'являється ідея. Ми крайній, власне, ми крайній схід, найсхідніша точка Заходу. І, власне, оці ідеї, вони приживаються лише там, де було сильніше національне виховання і сильніший момент національної, української національної ідентичності. Ясно, що це Західна Україна, має там частина якоїсь інтелігенції в Східній Україні чи там в Центральній Україні. І були, власне, такі Точки географічні, точки простору на карті України, які, власне, не пережили оце виховання якоїсь там україноцентричності чи української і так далі. Це точки Донбасу, припустимо. Да, от. Там виховання совєтськості, воно спрацювало совєтськості як не західності і не східності, а само собою зрозумілої російськості. От коли ми говоримо совєтське в Донбасі, ми самі розуміємо, що це щось таке, один з варіантів розвитку російської цивілізації.
Це більше совок, це не Росія.
Ну, так, зачекай, ну, добре.
це Совок.
Добре. І от, власне, саме от там, де зуміли подолати під час виховних процедур все нових і нових поколінь гомосовєтікусів.
Я вас тут зупиню, можна, з вашого дозволу. Те, що відбувається зараз.
Так, от зараз це продовження всього цього.
Це продовження того, про що ви говорите, чи це поява якоїсь нової якості, нової боротьби?
Ну, так, ясно, ну, знаєте, і те, і те, звичайно.
Олександре, і я йому одне питання. Пам'ятаєш, Самуель Хантінгтон в «Конфлікті цивілізацій» говорить, що лінія, кордон між Сходом і Заходом якраз, які перебувають у конфліктному стані, да, по Дніпру. По Дніпру в нього є кілька сторінок, мабуть, ти ж читав, Присвячених саме Україні.
ну, так це стара ідея. Це не оригінальна ідея, ясно, але Але не оригінальна.
Ну, це не оригінально. Все було встарь, все повторится снова.
Ну, да. Ідея по розколу по Дніпру, власне, вона точно не відображає цього моменту. Тому що насправді, як ми бачимо тепер, на рівні політики, на рівні якоїсь духовності, ідея розколу не чітко по Дніпру йде. Ідея розколу йде по межі Сумської, Полтавської, Харків, ну, навіть частина Харківської області, розумієте?
Давай, Отут я проти, щоб ділити зараз.
Так, а воно поділено, ну що значить поділено? Є об'єктивні речі якісь. Є об'єктивні речі, які є, але які не працюють на деякі сучасні ідеї. От об'єктивні речі, які є, зараз не працюють на яку сучасну ідею, на ідею єдності. Ото ми говоримо, що нібито цього й немає. Так от все одно це є, розумієте? Ідея розколу, вона є, це нормальна ідея, скажімо так, і варіант, а можна заплющити очі, а можна якось і використати. А, ні. Хоча от забуття цієї ідеї, що ми
Що далі? Окей, Вячеслав, хорошо, є розкол, є територіальні певні Розломи, я б сказав, а не розколи.
особливості, специфіка.
Розломи по багатьом, і по ментальності, і по вихованню, і по наявності совка, і його майже відсутності. А що далі?
А що далі? А далі не знаю, що. Це ніхто не знає. От розумієте, що от проекти, які ми відносно майбутнього вимальовуємо, я вже про це говорив, вони всі на що спираються, проекти відносно майбутнього, наші футурологічні якісь там прогнози, вони спираються на розуміння ситуації тепер. Але вся справа в тому, що в майбутньому буде щось таке, чого ми зараз скомбінувати не можемо, як щось вірогідне. Бо у майбутньому прилучаються до того майбутнього, яке буде, якісь такі причини, якісь такі елементи, які зараз ще невідомі. А ми то образ майбутнього конструюємо з точки зору того, що тепер є. Тому по великому рахунку я не знаю, що буде в майбутньому.
про технології чи ви
Я можу, з точки зору тепер, я можу сконструювати мій бажаний образ майбутнього. Це я можу, звичайно. Але чітко знаю, що цього не буде. Бо щось таке там прилучиться, да, у того майбутньому, що я зараз не врахував, що зараз немає. От комбінація чого зараз не проглядається навіть.
Добре, Сереж, скажи, як ти сприймаєш Ця євроінтеграція — це якби природній рух от цього покоління в Європу.
Природній рух — це
І наскільки естетично, як ми з точки зору естетики виглядаємо зовні, з Європи, там, з Західної, з Північної, ти ж багато живеш в Швеції. Як вони нас сприймають? Як європейців, як крайню точку Оксидента, чи ми все-таки, чи ми окремий проєкт якийсь?
Ну, це таке.
Ну, ні, ну чому, є ж поняття Середньої Європи, або там Північно-Східної Європи, Південно-Східної Європи.
Важке питання. Знов-таки, коли я спілкуюсь з колегами, ну, це переважно професура, наукові співробітники, переважна більшість їх сприймає Україну як Європу і сприймає Україну дуже позитивно, якоюсь мірою оця ідея ліберальної України, найліберальнішої країни серед східнослов'янських країн, вона імпонує західним інтелектуалам, і вона, власне кажучи, як на мене, формує певні європерспективи України. Я цілком погоджуюсь з тобою, що не варто зараз педалювати відмінності регіональні, ментальні, вони
більше по території проти, і це неправильно. Розлом є в інших сферах.
Да, ну, мені, як на мене, знов-таки запорука європейського майбутнього України — це формування громадянської ідентичності, яка, ну, ось я дивився влітку дані соціологічних опитувань, вони дуже приємними мені здалися і оптимістичними, як на мене, що навіть у Луганській, найсхіднішій області України, більшість населення ідентифікує себе як українців, громадян України у цьому громадянському вимірі. І як на мене, якраз це є запорукою європейськості України. Адже з іншого боку, Європа — це те, що на ціннісному рівні сприяє тому, щоб формувалася саме громадянська ідентичність, щоб Україна на певному рівні свідомості, на певному рівні самоусвідомлення була Україною. Не Росією, не Польщею, не чимось ще, а ось Європа якраз нині, в нинішньому такому ліберальному вигляді, вона Україні дає такі можливості. І знов-таки, ну, якщо трохи торкнутися політики, у чому причина оцієї мобілізації, яка відбулася впродовж останніх тижнів в Україні? Як на мене, Це не моя думка, я прочитав її у Дмитра Видріна, але я цілком погоджуюсь з його точкою зору, що відчуття вкраденої мрії, тобто Європа якоюсь мірою, ну, у всякому разі для більшості.
Спочатку сформували образ, красивий міф, а потім його вкрали.
Да, да. І ось я погоджуюсь.
А мрія це бути частиною, це можливість вільно їздити, це можливість конкурувати. В чому ця мрія от полягала? Чи полягає до сих пір?
Ну, мені тут згадується, что такое счастье, это каждый понимал по-своему.
Ну,
Классик советской литературы Аркадий
а для тебе, ну, як ти думаєш, що для тебе, як ти думаєш, що для інших, для студентів твоїх?
Ну, знов таки, для студентів, я думаю, домінує такий аксіологічний вимір, тобто, ну, у мене розумні студенти, і вони, ну, дуже політично ангажовані.
Ну,
Ну, мені здається, що якраз Європа – це цінність індивіда, цінність громадянина, якийсь рівень соціальної безпеки, social security, якісь, безперечно, компоненти того, що де-факто в тій же Швеції деконструюється welfare, держава загального добробуту, власне кажучи, якийсь такий, як у роки перебудови казали, соціалізм з чоловіческим лицом,
добробуту.
Да.
якесь таке людське обличчя оцієї, ну, матеріалізація принципу справедливості. Тобто, безперечно, порівнюючи знов-таки Росію і Європу, європейське суспільство значно більш справедливе суспільство, хоча там і є соціальна стратифікація, є мільярдери і є люди, яким не йду, але оцей середній клас, знов-таки, згадаючи філософію, ще Аристотель казав, що він запорука існування стабільного суспільства, він у європейських країнах домінує.
Да, в політиці.
І він, середня, знов-таки, зрівняловка з одного боку, да, посредственность, те, чим нас колись лякали у межах інтелігентської парадигми, в якій я виховувався. З іншого боку, це не так і погано. Тобто якась середній клас якраз матеріалізує оцей більш-менш справедливий розподіл матеріальних, фінансових, суспільних і інших благ. І саме з цієї точки зору Європа може бути, ну, таким маяком для України.
І от на твою думку, цю ідею у нас украли зараз. От тяглість до цієї думки у нас вкрала.
Ні, я казав, що вкрали, тут я погоджуюсь з тим, що В'ячеслав сказав, що якоюсь мірою, ну, у всякому разі, ті мас-медіа, які я читаю, можливо, я майже не читаю, 2000, я знаю про існування якогось іншого полюсу у нашій інтелектуальній думці, але я переважно читаю такі ліберальні, прозахідні видання. В ньому, ну, оце зближення, яке намітилось впродовж останніх місяців, зближення України з Європою, подавалося як, ну, можливість того, що через кілька років, причому дуже, дуже скоро, Європа буде побудована і Україні. Оці позитивні моменти, да, які бачать сотні тисяч, мільйони трудових мігрантів українських, які працюють вже зараз у Західній Європі, які знов-таки завдяки мас-медіа подаються як можливість швидких змін на краще. Знов-таки, тут, якщо знов-таки трохи пофілософствувати, революції, взагалі соціальні катаклізми відбуваються не коли дуже погано. Це ще Інглгарт помітив в 70-ті роки, коли він писав про постматеріальні цінності. Тобто, з одного боку, в економіці, якщо подивитися, ну, знов-таки, макроекономічний рівень, певна стабілізація відбувається. Але з цієї стабілізації приходять оці постматеріальні цінності. І якраз Європа у ціннісному відношенні є еталоном. І шлях до Європи – це якоюсь мірою, ну, мені здається, так, соціологічно, у всякому разі, для більшості палких прихильників європейського вибору України, він і став оцією українською мрією, яку не підписання, знов-таки, тут ми, на жаль, мені здається, що дуже сильний, ну, дуже сильна, ну, такий маніпулятивний компонент був задіяний з боку мас-медіа, ЗМІ.
А в чому?
Ну, ЗМІ під певним кутом. Я не проводив, мені б цікаво було, і я, може, ось повернуся у Київ завтра, попитаю, чи робили, може, КМІС щось таке робив, чи демократичні ініціативи. Власне кажучи, як сприймається момент непідписання асоціації, Да, і середньостатистичним українцям.
Я не бачив таке.
Тобто те коло людей, з яким я спілкуюся, вони, ну, розуміють, що це і, власне кажучи, але у мене є відчуття, що знов-таки більшість таких пересічних громадян, як то кажуть, воно сприйняло це як відмову від європейського вибору України, відмова від цієї красивої мрії, яка б, ну, сформувала українське майбутнє і <laughs> реально покращило, цей мем покращення, да, використаємо українські реалії в найближчій перспективі.